Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Здавалось би, минуло багато часу, років, як промовив Ісус ці слова, посилаючи своїх учнів до тих народів, які на той час вони мали можливість відвідати. Дивуємося, що посилав Він тих простих, вибраних, здавалось би, людей, які особливо й не мали знань, а навіть те, що чули, що він проповідував, не все так ясно і запам'ятовував. Але Ісус, посилаючи їх, дорогі брати і сестри, як бачимо з усього, Він дав їм покріплення Святого Духа, який діяв на них через відвагу, який діяв на них через розум і через ту благодать, яку вони мали, коли голосили оце Слово Боже. І тому йдіть і навчайте всі народи, дорогі мої. Це не є щось таке минуле, в якому треба було просвітити тоді людей. Це є так само теперішнє то, дорогі мої, що голоситься, напевно, у всіх кутках вселенної. Напевно, дорогі брати і сестри, якби Ісус жив у сьогоднішньому часі, Він би скористався так само тими технологіями інтернету, дорогі брати і сестри, щоб і інших комунікацій телевізійних, щоб голосити це Слово Боже. І так стається. Бо відбуваються різні прощі, різні богослуження, різних відомих особистих духовних осіб, як патріархи, як папа, як інші духовні особи, які проводять ті великі такі масові богослуження чи зібрання, де голоситься Слово Боже. І тому, дорогі брати і сестри, чи нам подобається, чи нам подобається слова патріарха, особливо звертаємо увагу на слова папи, критикуємо, дорогі брати і сестри, ці слова. Папа оправдовується, ніби тільки він був, був папою для України і має думати тільки Україну, дорогі мої. Це все складно розуміти. І тому нам дає, здається, дорогі брати і сестри, що ми чогось не розуміємо, чому чогось не знаємо, щось нам не відкривається. І тоді, і тепер, дорогі мої, він звернувся до своїх апостолів, а це значить до єпископів, патріархів, в тому числі і папи, і священників, дорогі мої, щоб, йдучи зі Словом Божим в якусь місцевість, в якесь місто, в якусь країну, може навіть в якусь окрему родину, дорогі мої, ви, ви наперед знали, до кого йдете. Щоби не вривалися так, як вриваються, дорогі мої, в наші квартири, чи в наші будинки, чи перестрівають нам на вулиці і кажуть, ми вам розкажемо про Бога. В той час, дорогі, коли ви йдете з богослуження, з церкви, може, того дня ви причащалися, але вперто люди вас зустрічають, хочуть вручити вам ці книжечки, дорогі мої, я не називаю спеціально е, тих людей, чи ту, чи, чи ту спільноту, бо я так не хочу вживати слово секта, оце так все в Божих руках. Але, дорогі мої, він виразно каже: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череснях ваших, ні торби на дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання. Це означає, дорогі мої, що проповідник має прийти, дорогі мої, як я сьогодні прийшов тут на богослуження до того храму, де все для того є, для богослуження, для літургії, і бачимо для Слова Божого, яке не приношу з собою, яке воно є тут на престолі, для того, щоб ним користалися і е, проповідували. Ходячи у цей дім, вітайте його, кажучи, мир дому вашому. Ото, що я сказав, слава Ісусу Христу, вам на початку оцього Слова Божого. І тут, дорогі мої, дуже залежить оця інтонація, оцей вислів, коли говорите мир дому вашому, дорогі мої, ця людина, яка приймає у свій дім, має побачити, що ви дійсно несете мир. У своєму погляді, у своєму слові, у своїй поставі, у своїй такій культурі духовній відповідній, що ця людина мала би сказати або показати, з миром приймає, радіє, що її е, поріг переступає проповідник, чи священник, дорогі мої, та особа, яка хоче через Слово Боже подати оцьому дому мир. Дорогі брати і сестри, тут вживається слово «дім». Як будова, як помешкання, де ми проживаємо, чи квартира. Але тут якраз не зовсім є так. Бо можна зайти слово е, в дім і в квартиру, де нікого немає, і можна проповідувати кому. Саме говорити і саме слухати. А тут йде мова про дім щось більше. А, тут йде мова про дім нашого серця. Воно має почути, сприймати, в ньому має лишитися це Слово Боже і ці почуття, які даються при цьому слову, Слові Божому. І тому, дорогі брати і сестри, виходячи з храму, навіть і ви сьогодні після оцього богослуження, прийшовши додому на роботу, на навчання, ви маєте такими прийти іншими, щоб ці люди, які знають, що ви були на богослуженні, що ви були у храмі, дорогі, несете у собі цей мир. У своїх очах, у своїй мові, у своїй поставі, у своєму спокої. Часто, дорогі мої брати і сестри, ми говоримо про Царство Небесне. Поняття про це таке нам дуже є скрите, до якого йдемо, в яке віруємо, в яке випроваджуємо тих, кого Господь покликав. Але, дорогі брати і сестри, Ісус тут каже, щоб не шукати Царства Небесного і чекати на нього, воно всередині є вас. Власне, дорогі брати і сестри, оцей мир, який несе у собі людина як святість, і особливо як праведність, і особливо, дорогі брати і сестри, як, як радість, оце якраз є ознаки Царства Божого всередині, про яке говорить Ісус, є всередині вас. Це складно, дорогі мої, сьогодні мати це Царство Боже у собі в часі війни, де страх, де все інше, дорогі мої, яке, що нас уповає у нашому розумі, у наших роздумах, а як завтра, а як колись, а як в майбутньому, а як взагалі, дорогі брати і сестри. І тому слово мир, про яке так говоримо, ми тепер як ніколи особливо чуємо і знаємо. Чому? Як цілий день не було тривоги, І ми день прожили яка радість. Як ми довідалися, що якось так сталося, що ніде в Україні нема вибухів, немає руйнувань, нема особливо тих, хто загинув, нема тих скалічених. Чи можемо сказати про мирний день вчора, коли, дорогі мої, як знаєте, світ облетіла вістка про оцю лікарню е, е, дитячу київську, дорогі брати і сестри. А ворог, а злий має різні підступи, оправдання, коли каже, дорогі мої, що там знаходилися військові українські, от вони там і рішили їх знищити. Може би ті онкодіти, які би виросли, які би стали здоровими, які би дожили до повних років своїх, колись і хтось з тих дітей став би військовим. Але це, дорогі мої, ці діти, як вифлеємські діти, колись постраждали, дорогі брати і сестри, від Ірода, а сьогодні ці діти так само мученики страждають, дорогі мої, за Україну, вбиті за Україну, покалічені за Україну. Ось вам, дорогі брати і сестри, о, о, о цей е, мир, який е, маємо переживати, маємо його е, голосити, маємо особливо ділитися з ним. Не тільки в нашому суспільстві, а в народі. Дуже складно нам це вдається. Ворог тут так само працює в різний спосіб, дорогі мої, щоб нас пересварити, щоб підозри вкинути такі різні, підкидається така різна інформація, ніхто не перевірив, правдива, неправдива, але, дорогі мої, всі це часто обговорюють. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб ми були тими, хто несе мир, хто в мирі живе, хто мир проповідує і хто, дорогі брати і сестри, все робить для миру. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І тому, якщо вам це вдається, будь-де бути людиною миротворцем, дорогі мої, то бачите, як Господь наперед відкриває синами, дочками Божими назветеся. Амінь. Слава Ісусу Христу!